Противоположності притягуються плюс-мінус, і в натальній карті завжди наш висхідний знак, який в першому будинку, так, у нього, наприклад, це телець. А навпроти будинок сьомий, який відповідає за наше особисте життя, за нашого партнера, там протилежний знак. Завжди знаки навпроти – це повністю протилежні. І виходить, що коли ми хочемо, щоб у нашого партнера були якості ті, які навпроти, які протилежні нам, і ми таким образом доповнюємо друг друга. І ще є таке, що цей знак, який навпроти, ці якості і в нас самих також є, тому що він навпроти, він як віддзеркалює. І тому ці партнери, яких ми притягуємо, навіть якщо вони нам в чомусь не подобаються, то ми повинні розуміти, що такі якості, як у них, це і в нас є. І що ми насправді такі. Ну, в общем, це дуже цікаво. У них взагалі так багато цікавого. Те, що у нього там йоги, блогерство і так далі закладені, це все є і медійності, і відомості є у нього і у неї, до речі, сильне сонце. Вона народилася теж весною, 17 квітня, в цей час, якраз з середини квітня до середини травня, народжуються люди з сильним сонцем в екзальтації. Це люди з найкращим положенням сонця. Да? Сонце в знакі Овен екзальтує, має дуже велику силу, харизму також, лідерські якості, впевненість. Дуже супер.